Тут на дорозі від Новгорода Сіверського на Шостку стоїть невеличкий меморіальний знак. Він присвячений події, про яку дуже довго не говорили. Це пам'яті військовополонених, які загинули впродовж 1941, 1942 і 43 років. Тут довгий час безіменним стояв, да він зараз стоїть ось оцей обеліск. І проїжджі люди завжди питали, що чому він стоїть без імен. На це не давались відповіді з того часу, як його тут поставили на початку 50-х років. Ось ця тумба така собі, складена із цегли, ось із зірочкою наверху. Вона не відповідала на ті запитання, які ставив народ, оскільки відповідь на це було Радянському Союзові вустами керівництва давати важко було. Тому й мовчали. Мається на увазі, це ті люди, які були взяті в полон, червоноармійці, і їх німці направляли до Новгород-Сіверського концентраційного табору. У Новгороді в цей час за окупації було створено, облаштовано кілька місць, у якій знаходилися ці військовополонені. Довгий час про них не говорили, бо адже за часів Радянського Союзу у нашій країні таке поняття, як військовополонений, ототожнювалося із ворогом, із запроданцем. І тому про них мовчали. Але цих людей гинуло тут на дорозі дуже багато. І ось саме цій події тут встановлено меморіальний знак. Цікава річ ще й та, що і до сьогоднішнього дня ми не вміємо так, як слід вшановувати. Просто перебирають на себе комуняки, носять попереду червоне знамена, оскільки хочуть ототожнювати з 9 травням, як з якимось совєтським святом. Однак це все невірно, бо якраз от ці люди, яких тоді брали в полон із-за недолугого керівництва радянського, тих очільників армії, яких називали потім полководцями, а вони не стоїли і ломаного гроша, як кажуть. Слава Богові, що ми повертаємось назад до джерел своєї історії і знаємо, що якраз 9 травня ми маємо вшановувати справжніх героїв, героїв-мучеників. Ми маємо пам'ятати про це, скільки голів поклала Україна, а це куди більше, ніж 10 мільйонів, на вівтар отого, що звалась перемога у Другій світовій війні.